На п'яте вересня дозрів кишмиш Рататуй. Один із найсмачніших виноградів на моєму винограднику. Є як трійка, скажімо, для мене особисто, таких з неймовірними смаками. Не скажу, що найсмачніших, тому що у всіх е, смакові е, пріоритети різні, але з неймовірними смаками виділю три виногради, які є на моєму винограднику. Це кишмиш Рататуй, кишмиш Золоце та Медова королева. Це три виногради такі з неповторними смаками. Ось перед вами один із них. Це у нас кишмиш Рататуй. Бачимо його і рудименти, менш аніж головка сірника. Ось такий кишмиш Рататуй на п'яте вересня вже повністю готовий. Така його врожайність. Він дуже врожайний, кущик ще молодий, йому тільки третій рік. Це, можна сказати, його перше більш-менш плодоношення, тільки формується. Ось такий кущик. Жовтенький вже кишмиш. Неймовірний смак, такий карамельний, якийсь дуже солодкий, дуже насичений та непростий, непростий смак. Кишмиш другого класу безнасінневості Рататуй. Сьогодні буде вже зрізатися. Продовжуємо огляд кишмишів на п'яте вересня. Підійшов термін дозрівання кишмиша Арарат. Ось такий кишмиш Арарат. Ось я зробив його на розріз. Така в нього, бачимо, щільна м'якіть. Ось така, він дуже плотний, хрумкий. Ось такі в нього і рудиментики внутрі. Бачимо, я приклав ось сірника, так, щоб ви зрозуміли. Ось, ну, вони там на таку крупнющу ягоду, ось, можете, я не випадково взяв сірника для того, щоб ви могли порівняти. Бачимо, яка крупнюща ягода порівняно з сірником, та які маленькі, ну, всередині рудиментики. Ось такий жовтющий гарний арарат. Молодий кущик також, перше плодоношення, де на сонечку він гарно видно його колір жовтий. Перше плодоношення зараз вже буде зрізатися. Дуже гарно плодоносить. Зараз продемонструю другий кущ. Там, де залишалося по дві гронки на пагін. Видає в середньому дві грони на пагін, нагрузити його не проблема. Ось випадково відламав гронку, коли знімав мішечок захисний. Ось такі гронки.
Тут бачимо структура грона, не плотний, не такий не рихлий, не збитий. А ще ви можете подивитися на просвіт. Бачимо, що він повністю пустий, в ньому зовсім ніде немає ніяких ні кісточок, нічого. Бачимо, він повністю просвіщається, повністю весь пустий. Ось такий у нас арарат. Ось інший кущик арарата, теж трьохрічний. До речі, цей кущ я в відеоуроку, там де я показував, як я нормую виноград. Саме цей кущ ми і нормували з вами врожаєм. Що в нас вийшло? Ось такий арарат на трьохрічному кущику, тільки формується. Видає він взагалі по дві грони на пагін, його навантажити не є проблемою, дуже врожайний, бачимо. Одна, друга гронка. Бачимо, одна, друга, одна, друга на пагін. Дуже врожайний кишмиш. За кишмишами взагалі на ринку всі бігають. Для ринку це як знахідка. Дивіться, які параметри ягодки та який клас бізнесеневості. Вона ще хрумка-хрумка та солодка. Ось такий арарат. Будемо зрізати та реалізувати. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Гранд. Ось такий Гранд в цьому році в проїні. Чорний пальчикова ягодка, дуже таких, ну, великих розмірів. Гронки в цьому році видала пів кіло, грам триста. Ось є по пів кіло, грам триста-чотириста. Гармонійний смак. На сьогоднішній день вже можна його підрізати. Ось такий грант. Та з другої сторони куща хочу продемонструвати вже на підході. Гібридна форма також Калугіна Віктора Михайловича. Це в нас новічок. Ось такий новічок доходить, ще трохи бачимо зеленкуватий, вже разом заснімлю. Грона видає набагато масивніші, ось такі кілограма по півтора, великі грона. Такий новічок в цьому році, дуже задоволений. Він, до речі, в тому році був також дуже гарно навантажений, добре вантажиться, грони великі, ягідка теж має приємний гармонійний смак, солодкий виноград, коли доспіває. Ось так виглядає ландиш, прищеплений на винограді. Точної назви не знаю. Це один із старих моїх кущів на винограднику, ще доставшися мені від батьків. Він щось схожий на типу як Лідії, щось таке. Колись довелося відпочивати в Вилково, там такого винограду дуже багато. Він добре росте на таких болотистих почвах. Його називали там Новак. Перше, що я побачив назву цього винограду, багато такого винограду бачив, але не знав, як називається.
Це його справжня назва чи місцева. Поправте мене в коментарях. Ось так виглядає ландиш. Тут було трохи прищеплено дубовського рожевого на цьому же кущу, вже вирізали. Тут навантаження рідке таке. А ось тут, де бачимо, сюди пішли рукава ландиша. Він ось такий запилений дуже гарно та рівномірно. А ось так виглядає той самий ландиш на підщепі. Це один із старих кущів, самих старих на моєму винограднику. Корневласний саджанець, кущ шашли. Ось так він запилений. Бачимо запилення геть роздрібне, розсипане. Проблема ландиша так, що він, в нього є осипання під час опилення квіток. Бачимо, тут він запилився геть зовсім по-іншому, хоча одна і та ж сама гібридна форма в одних і тих самих умовах на одному тому винограднику, але підщепа зіграла свою роль. п'яте вересня. Одна із таких гібридних форм на сьогоднішній день, яка кожен рік мені приносить лише задоволення, позитивні емоції та дуже багато якісної ягіди, це у нас матадор селекції Калугіна. В цьому році він затримкою, кожен рік він доспіває разом в моїх умовах з Казановою селекції Шульги. Він ранній, але в цьому році він затримався. Ось таке навантаження на цій гібридній формі, на двохплоскосній шпалері. Навантаження дуже гарне, він дуже гарно витягує кожен рік навантаження, грузиться дуже добре, запилюється дуже добре. Ось таке. Це все, все темна ягідка, це все один кущик. Зараз покажу його з другої сторони. Ось так виглядає кущик з другої сторони. Ось такий він підвантажений, де місцями трохи є пошкоджений горобцями, але в цілому дуже, дуже гарний. Дивіться, яка темна гарна ягідка. Це для тих, хто шукає виноград для ягоди. Це для ягодників. Ви будете мати кожен рік стабільні результати. Ось такий матадор. Просто неймовірний. Так, по смаку. Смак що тут солодкий, цукор на рівні вісімнадцять-дев'ятнадцять брікс, гармонійний, м'якіть м'ясиста, шкірка при їді особливо не відчувається. три-чотири кісточки на ягодку. Так, колеги, виноградарі, сьогодні п'яте вересня вже на дворі. Зараз трохи картинка не для слабонервних. Дивіться, це край мого виноградника, самий край, бік, та отут у сусідів, які спостерігають за своїми виноградниками, такі джунглі, та в них отака акація виросла. Там поселилася сорока. Я замічав, що вона сюди дивиться в цей бік косо, але думав, встигне достигти, але трохи деякі грони, бачимо, не встигли. Ось так працює сорока.
Сорока моя вина, треба було зібрати опудало. Дивіться, що вона робить. Вона сідає, просто обдирає повністю, ну, все, все падає ось так. Це в нас карнавал, до речі, Євгенія Павловського на сьогоднішній день. Ось так він з затримкою дозріває. Частина вже тут підрізана, а деякі гронки затримуються. Карнавал чудовий, пальчиковий виноград, вирощую його, в принципі, з задоволенням. Кожен рік він гарний. А ось деяку гронку просто знищили. Я б це все не показував би, але я перед своїми глядачами по минулому році обіцяв показати одну гібридну форму з особливим підходом. Це вулкан. Я розповідав свої догадки, домисли, те, що вулкан селекції Калугіна добре плодоносить на пасинкових лозах. Його проблема, да, багато знає, хто тримали, викинули, тому що ніяк не могли дотриматися з нього ніякого врожаю. Вулкан. В цьому році я попробував залишити пасинки на плодоношіння. На пасинках він, бачимо, закладує врожай. Тобто треба при обрізці і нормування пагінами, зеленими операціями це враховувати. Ось ми можемо подивитися, як було підрізано. Це старий рукав, так? Ось це лоза минулорічна, а це бачимо з неї пасинок положений. Ось. І на пасинках він видав ось такі грона. Тобто треба працювати з такими жадними на врожай, на пасинках закладує врожай. В наступному році я попробую зробити так само. Мої домисли були такі, і на практиці воно показало, що так і є, і що на пасинках він закладає добрі врожаї. Але я не встиг показати, дивіться, що ця сорока просто за декілька днів його знищила, його розбила. Ось висить воно все розкльоване, верха цілі, верха розбиті, вся ягода тут. Поруч, наприклад, цю гронку вона не облюбувала. Давайте подивимося, що видає вулкан. Це одна із найкрупноплодніших гібридних форм на моєму винограднику з червоною ягідкою. Їй залишалося буквально два-три дні до повного визрівання, але трохи не встигли, сорока попортила. Ну, давайте зірвемо. Дивіться, які ягоди. Я вам зірву та продемонструю. Ми заміряли в тому році, вони довжиною до семи сантиметрів достигають ягоди. Тут ще вона тільки завершує набір кольору, цукрів, ще буде трохи збільшуватися. Ось бачимо, наче в мене мізинець не мілкий, але ягоди, ягоди, ну от великий палець, можете подивитися на свою руку, на великий палець, ну ягода розміром навіть більша за великий палець. Дивишся, наче пальці малі. Отакий крупноплод, вулкан з особливим підходом. На основних лозах там майже За ну, попередні роки в мене ніколи не було ніякого врожаю, отримували там невеличкі хвостики. А от на пасинкових, будь ласка, залишайте пасинки на врожаї. Дивіться, ось тут грони, ну, дивіться, покладемо цю ягідку, вона ж таких самих розмірів, як і всі інші. Тут вже більше кіла. Ось гронки вулкана. Ось вулкан. Ну і тут, ну, жалко, дуже розбили. Але все-таки теорія, теорія так і є. Вулкан доносить на пасинкових лозах ягоди просто, ну, якихось космічних розмірів. Зараз я так зірву ось ще декілька вам покажу. Покладемо їх тако з пальцями. Вибачаюсь, знімаємо все так, як є, без підготовки. Дивіться, отакі пальці. О, отакі, бачимо, вказівний палець, майже як розмір вказівного пальця, а мізинець наче геть і менший, здається, менше мізинця. Величезні ягоди, але треба специфічний догляд за цим виноградом. Трохи, може, затягнув. Показав, як працюють сороки. Для мене це новина. В наступному році будемо щось приймати, якісь запобіжні заходи, мабуть, якісь опудала збирати, щоб оце все не повторювалося.